Проснулся просто и слышу там трик-трик.
Я прокинувся, чую трик, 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 смердить, і чую, пожежні кричать: "Все, біжіть звідси".
Артем Дагларов разом з друзями чекає біля входу до свого гуртожитку. Поки будівлю оглядають рятувальники, каже, зранку загорілася у сусідній кімнаті. Зайнялося на четвертому поверсі. Студенти викликали рятувальників. Вогнем охопило одне з ліжок. Напередодні у кімнаті були проблеми із електрикою, каже Дагларов.
Там вчера что замкнуло.
Там вчора щось замкнуло, і хлопець, який там мешкає, пішов ночувати на п'ятий поверх. І вчора, коли це сталося, там електрику всю вимкнули, електрик мав сьогодні все вранці зробити, не встиг.
Рятувальники загасили вогонь за 40 хвилин, поки він не перекинувся на інші кімнати. Студентів попросили вийти на вулицю. Це гуртожиток у центрі Харкова, будівлі понад 60 років, і нині тут змінюють мережу. Йде ремонт, розповідає директор студмістечка Володимир Зімненко.
Регулярно мы проводим инструктажи.
Регулярно ми проводимо інструктажі, оформлюємо документально і звіти, скільки і де у нас вилучено нагрівачів, особливо ось цих дуйчиків, які найнебезпечніші. Ось було виявлено: кімната така-то, два електрочайники, кімната така-то, на підлозі були кабелі інтернету, у іншій масляний електронагрівач.
Кабелі інтернету. От, друга знаходився працюючий масляний нагрівач.
На кожному поверсі у гуртожитку є вогнегасник, каже Зімненко.
Вказано, де розташований вогнегасник. Ось рукави, ось вогнегасник.
А хто має ось бігти за вогнегасником, брати рукава? Це хтось відповідальний студент.
Ну, хто перший почує, хто ближче, і брать.
Раз на рік безпеку у гуртожитку перевіряють надзвичайники. Під час минулої перевірки серйозних порушень у гуртожитку не фіксували, каже речник надзвичайників регіону Євген Василенко.
Необхідно обладнання пожежною автоматикою, тобто пожежна сигналізація або система оповіщення. По-друге, це внутрішнє та зовнішнє протипожежне водопостачання. Також належна необхідна кількість первинних засобів пожежогасіння, зокрема вогнегасників. Потім утримання шляхів евакуації, вони повинні бути вільні та не захаращені, а також стежити за станом електропроводки.
Василенко каже, попередньо інспектори з пожежної безпеки встановили, причиною займання стало коротке замикання. Кімнату, де зайнялося, будуть ремонтувати. Руслана Богдан та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.